Всім вітання! Я на кінець вже приїхала додому. Дочки побували один день і вчора вечором вже вернулись додому. Ось показую вам мої вазончики. Не позасихали. Я їх оставила так, якось з водою трохи в миски, трохи туди-сюди. Ну, як бачите, ось так. Живі. Тут ще понасаджувала від дочки, набрала нових. Так що, дівчатка, я вдома. Всіх вітаю на каналі знову. Сьогодні буде друга частина відео, як ми їхали сюди самольотом над хмарками. Там дуже гарні такі моменти над хмарами я засняла. Дуже такі е, хмари були під нами, такі, знаєте, інтенсивні, такі прям як, як вата. Ну і подивитись, як воно що. Потім ще, напевно, буде і третя частина, там як, як я в дочки була, е, розкажу і покажу їм вам кусочок їхнього життя так само, їхньої квартири чуть покажу. Ну, це, напевно, буде третя частина. А хто мене питав за мого чоловіка, чи як він себе почуває в Україні, коли він їде в Україну, чи йому подобається, чи ні. Я можу сказати, що подобатись не дуже подобається. Він їде е, раді мене, щоб, щоб там, наче я сама не була, і він тут сам не був. А щоб подобалось, то ну, в селі там, ну, що може подобатись? Він не любитель ходити пішком, не, не любитель нічого робити. <laughs> Кажуть, багато італійців, вони в житті нічого не робили, ніяке дерево не зрізали, ніяку гілку, не, ну, нічого, ні дрова колоти, нічого не вміють вони. Так що він в основному був там у тітки вдома сидів, а я ходила сама до мами, там робила. Хоча цей рік вже, дівчата, набагато легше було, роботи я такої не робила, як в тому році. Так що навіть поправилась на три кілограми, той рік була похудала на п'ять, як приїхала з України, а цього року я вже поправилась. Бо тільки їли там всякі булочки, хліб, я тут в Італії себе стримую трохи від цього всього, бо поправляюсь скажено. От. А там вже трохи розслабилась і то все наїлась тих булочок, печень. Ну, в Україні добре також вони роблять.
У нас на, на західній там частині то дуже гарно вміють випікати це все. Ну, але то все з білої муки, все. Я якщо навіть тут хліб їм, то чорний такий, щоб він був з висівок майже. І то рідко. Ну. Так що чоловік мій не дуже хоче зараз. Він хоча їздив зі мною постійно, оце в тому році він перший раз як не поїхав зі мною. Всі рази, як я їхала в Україну, він їздив зі мною. Ще й до війни. От. А ну, не із-за того, що йому подобається, а просто, щоб мені составити компанію. От, і щоб ми не були, він тут сам і я там сама. Так що таке пояснення я вам дам, дівчата, хто там питав мене за мого чоловіка, чи йому подобається. Чудо це. Ось так тут всередині. Горобчик тут приходив їсти до нас. Ось таке маленьке duty free, малесеньке геть. І там такі кіоски теж, що можна їсти купити. І це весь так зал, бачите. А там уже вихід буде на цей. Ось такий зал малесенький. Так, ми вже пройшли контроль, вже тільки на самоліт зараз вийдемо тут. Ось бачите, такі сходи, вже ми сходимо сюди вниз. І ще один зал. Знов треба чекати. Наш самоліт ще не прибув. Так що так. Самольотик наш. І ось тут вокзал. І ззаді. Michele, ma vieni qua. <laughs> Vicino aereo, dai, mettiti così. Vai, vai, cammina. <laughs> Turista con zainetto. Маленький там самоліт. Ну і ось наш. Ну, ось так всі суетяться, метушаться, свої сумки кладуть. А тут ось так. Надіюсь, долетимо, все буде добре. Ось ми почали рухатись, бачите, як тут зараз будемо виходити на фінішну пряму, напевно.
А я сижу ось на самому крилі, майже під сам, над самим крилом. Ось набираємо вже скорість. І зараз злетимо. Все, злітаємо, злітаємо. О! Полетіли. Відірвались від землі. Ось бачите, закривається та штука на крилах. І там внизу видно міста, села. Інтересно наблюдати, що робиться і як воно. Дивіться, яка картина. Ми на хмарах прям летимо. Ось дивіться, тут над хмарами. Клас, кругом біле таке біле. А ми зверху. Ось дивіться, яка краса.
Any attempt of smoking will be prosecuted.
Дівчата, погляньте ще. Це ми летимо, там такі хмари, оце. Так як якісь льодовики прям стоять. Айсберги. Гарна красота. І приземлилися вже в Мілані.
Captain the entire crew, thank you once again for choosing to fly with us today, and we wish to see you again on board soon. We wish you a
Ось так, тут уже самольотів багато. Великий такий аеропорт. Бачите, які тут всякі є. Там он інший також Wizz Air. Чи що то воно так теж Wizz Air приземлився. Там ось заходить на посадку один. Тут кожних секундах хтось приземляється і злітає. На кінець-то ми добралися. Дай ручку. Прилетіли, тут здоровенний такий аеропорт, що можна загубитися. Да, Бубік? Мій маленький мене зустрів, мій маленький зустрів мене в аеропорту.